Гуляйпольское направление. Тут у нас за прошедшие сутки изменений в линии фронта не произошло, сразу скажу, несмотря на 7 штурмов наших позиций со стороны оккупационных войск. Единственное, у нас тут проблема точнее инцидент с командным пунктом батальона. Опять же, обратите внимание, что у нас батальон ТРО, опять бригада территориальной обороны, опять она на острие атаки, не первый раз уже. И понятно, что когда российские оккупанты бросают штурмовые подразделения на прорыв нашей обороны, то, конечно же, те подразделения бригады территориальной обороны, которые остались в том же штате, это легкие пехотные бригады с легким вооружением, конечно, они не выдерживают натиска российских оккупантов. Добавьте сюда работу авиации, артиллерии, и вот вам и результат. Плюс инфильтрация. Конечно же, укомплектованность бригад территориальной обороны желает быть лучшей. Нехватка личного состава уменьшает плотности боевых порядков. Инфильтрация российских оккупантов обеспечивает, к сожалению, обеспечивает им вот такие вот внезапные успехи, которые они потом рекламируют на весь мир. В частности, ну, все видели, конечно, видео, где российские бойцы показывают командный пункт нашего батальона, который они захватили. Хотя не без боя сдали этот командный пункт. Есть, там был стрелковый бой. Еще раз говорю, ТРО против штурмовых подразделений российских оккупационных войск. Даже там были погибшие среди офицерского состава этого батальона в ходе стрелкового боя. И так как, насколько я понимаю, атака была внезапной, вот именно инфильтрованными этим личным составом российских оккупантов, поэтому и на столах все осталось как было. Вступили в бой, понесли потери, вынуждены были отойти. Естественно, никто не успел ничего убрать, собрать или хотя бы ликвидировать, там, подорвать, поджечь там, и так далее, чтобы врагу не доставалось то, что есть. Как дальше будет развиваться? Но опять же, для того, чтобы теперь выровнять ситуацию, опять надо что делать? А надо штурмовиков сюда отправлять, штурмовые полки и батальоны, для того, чтобы они выровняли ситуацию. А Раньше подумать об этом было, видимо, недосуг нашему главному военному в вооруженных силах Украины, чтобы посадить на острие атаки, посадить механизированную бригаду, тяжелую механизированную бригаду, которая могла бы достойно вести оборонительные бои против штурмовых подразделений российской оккупационной армии. Вот единственное, что здесь на Гуляйполе сегодня огорчает в плане обстановки. И теперь в самом Гуляйполе обстановка складывается крайне тяжелая для нас, чтобы ее выровнять или хотя бы как-то приостановить продвижение российских оккупантов точнее в самом населенном пункте Гуляйполе. Чтобы потом не было как Сиверск. Да, Сиверск не имеет стратегического значения. Ну, если так, так мы так всю страну, у нас вся страна так будет утеряна и тоже не будет иметь стратегического значения. Любой метр нашей земли квадратный имеет стратегическое значение. Просто иногда есть обстоятельства, которые вынуждают нас сделать тот или иной шаг. Вот. Но иногда бывает так, что и враг на поле боя тоже своими действиями принуждает нас к тому или иному шагу. Но говорить, что это не имеет стратегического значения, я бы, наверное, не стал в отношении нашей территории. Далее у нас идет, так что Гуляйпольское направление в эти прошедшие сутки, еще раз напомню, акцентирую ваше внимание, сохранило конфигурацию линии боевого соприкосновения, то есть линия фронта без изменений.
Гуляйполі фіксують десятки бойових зіткнень, а окупанти намагаються перерізати логістичні шляхи та взяти населений пункт під свій контроль. Про це повідомляє речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Цитую його: противник продовжує свої штурмові дії, спроби витіснити сили оборони з цього міста. На вулицях тривають бої. Щодня ми фіксуємо по 2-3 десятки бойових зіткнень, які відбуваються безпосередньо у Гуляйполі. Противник намагається завести групи закріплення і залишити їх так, щоб вони були на певних позиціях. Сили оборони України блокують просування ворога і завдають вогневого ураження по таких групах. Крім того, за словами саме військового, так, ім'я якого не розкривається, штаб покинуто, так, штаб знаходився в 700 метрах від ЛБС. Крім того, була заборона на переміщення. Росіяни зайшли на пункт 17 грудня, так, покинутий КСП в Гуляйполі. Близько 10-ї ранку військові зайняли оборону в підвалі, просиділи там цілу ніч. За цей час їм вдалося спалити секретні документи і ноутбуки. Цитую: «Цілу ніч ми прочекали, що зачистять перший поверх, що приїде евак. Ніхто нічого не робив. О 5:30 ми зрозуміли, що нам треба ухвалювати рішення самим, виходити з КСП. Моя група вийшла першою і зачистила територію. Далі дали команду на те, щоб забрати тіло, і решта почала виходити по намічених маршрутах. Я не знаю, чого КСП не підпалили ті, хто виходив крайніми. Телефон, можливо, був загиблого. Ми виходили 3 дні. На другий день дійшли до позиції суміжників і зв'язалися із зовнішнім світом і повідомили, що ми живі. Пішли до посадки, нас спалили дрони. Коли переміщалися в укриття, від двох скидів загинув начальник штабу. Так цілу добу ми просиділи в тій норі. На ранок вже зробили ривок і завдяки туману добралися до місця, де нас забрали. Також, за словами військового, з ним не зв'язувалося командування бригади. КОМАНДИРА батальйону відсторонили. Це опублікувала воєнна кореспондентка Діана Буцько. Безпосередньо розповідь військовослужбовця із покинутого КСП у Гуляйполі. Стосовно цього населеного пункту є думки безпосередньо експертів, і оперативна обстановка на Запорізькому напрямку демонструє тривожну динаміку. Російські окупаційні війська поступово там нарощують інтенсивність бойових дій, зміщуючи акценти на ті ділянки, які раніше вважалися відносно стабільними. Про це розповідає військовий оглядач Денис Попович. Експерт наголошує, що події останніх днів свідчать про зміну пріоритетів російського командування. Противник посилив тиск одночасно на кількох ділянках, намагаючись розхитати українську оборону. Головна ознака підготовки до активних дій – це масовані артилерійські удари, які дозволяють ворогу випалювати територію перед наступом. Цитую його: «Те, що зараз місто активно обстрілюється, це факт. Дальність дозволяє бити і ствольно, і реактивною артилерією», пояснює Попович, коментуючи ситуацію навколо прифронтових населених пунктів. За його словами, ворог вже діє в межах досяжності важких систем, що створює значні ризики для цивільної і військової інфраструктури. Чим загрожує втрата Гуляйполя? Чому цей населений пункт стратегічно важливий для Збройних сил України, для нашої держави? Гуляйполе залишається одним із ключових форпостів, який стримує просування окупантів вглиб області. Попович попереджає, якщо сили оборони будуть змушені відступити із цього міста, Безпекова ситуація для всього регіону різко погіршиться. Якщо Гуляйполе впаде, далі ворог буде просуватися з іншого напрямку, і ситуація на Запоріжжі суттєво ускладниться, підкреслює аналітики. Втрата контролю над цим населеним пунктом може відкрити росіянам шлях для подальшого наступу. На думку експерта, найбільш ймовірним сценарієм в разі прориву оборони стане спроба ворога тиснути в бік Оріхова. Це стратегічно важливе місто, захоплення якого дозволить окупантам скоротити дистанцію до самого Запоріжжя. Саме цей вектор наступу нині виглядає для ворога перспективним, незважаючи на те, що російська армія зазнає значних втрат і втягнута у важкі бої на інших напрямках. Просування тут може дозволити противнику взяти під щільний вогневий контроль саме місто Запоріжжя, що перетворить життя в обласному центрі на ще більше випробовування. І варто нагадати, що на південному напрямку російські війська посилили штурмові дії, зосереджують вони свої атаки на Гуляйпільському і Олександрійському напрямках. Стосовно так того, що дійсно відбувається в Запоріжжі, що це впливає, так переглядаю от зараз разом із вами телеграм-канал Регіни Харченко, виконуючої обов'язки міського голови самого Запоріжжя. І остання новина в неї про те, що вручили квартири дитячому будинку сімейного типу. Така, знаєте, добра, гарна новина. А перед цим ми бачимо, що чутно вибухи, екстрені служби встановлюють наслідки, попередньо без постраждалих. Тобто Запоріжжя, воно живе на таких новинах: позитивне і обстріл, позитивне наслідки обстрілу, позитивна ліквідація обстрілів. На жаль, так, але бачимо, що все ж таки саме Запоріжжя і область, вони знаходять сили, так, для того, щоб продовжувати цивільне життя. І будемо сподіватися, що наші військові знаходитимуть сили і можливості для того, щоб стримати ворога на цьому напрямку. Ну і рухаючись далі, хочеться і проговорити саме останні тези, які говорив очільник Головного управління розвідки Міноборони України Буданов в інтерв'ю нашим колегам із Суспільного. Він сказав про те, що Росія досягла свого мобілізаційного плану на 2005 рік. Це 403 тисячі осіб. Вже на початку грудня вони мобілізували. Тобто вони виконали той план. На жаль, вдалося знайти, скоріш за все, це звичайні роботяги, так, або ті, які досі вірять в те, що, ідучи на війну проти України, можна підзаробити.
За прогнозами Буданова, каже, що наступного року країна-агресор планує призвати ще 409 тисяч осіб. Голова ГУР зазначив, що РФ стикається із труднощами в наборі і заманює людей в армію грошовими виплатами, розмір яких залежить від регіону. Те, що десь там в Сибірі здається ого якою сумою, тим, хто проживає поблизу так Санкт-Петербурга чи столиці Російської Федерації Москви, зовсім різні цифри, так? І дійсно ось така економіка, так би мовити, маркетологи на території Російської Федерації працюють і як би там не було, так, хоч і є труднощі в наборі, але гроші впливають на те, що все-таки там зібрано певну кількість людей. А із цікавого, що можна буде серед військових, які потрапили до полону, побачити вже і індійців. Добре, що індійці знають англійську, так буде легше з ними комунікувати, так би мовити. Ерефія завербувала понад 200 індійців для війни. Третій армійський корпус оприлюднив розслідування про механізм примусового вербування іноземців до армії Ерефії, яких через сфабриковані кримінальні справи відправляють на війну до України. Тобто обіцянки Кремля індійському прем'єру виявилися пустими словами. Поки дипломати тиснуть руки, російські силовики продовжують полювання на іноземців, щоб перетворювати їх на гарматне м'ясо на фронті України. Тобто третій армійський корпус розкрив деталі, схеми цієї. В ракурсі цього розслідування 23-річний Маджоті Сахіл із штату Гуджарат, і він приїхав до Росії із мріями про те, щоб здобути освіту і отримати гарну роботу, але потрапив у пастку. Як його завербували? Запропонували підробіток кур'єрам, потім на третій день роботи дали координати пакунка, в якому виявили правоохоронці наркотики. Його на місці затримали люди в цивільному, нібито співробітники органів, які навіть не показували документів. Ну, а далі класичний шантаж або довгий термін в російській в'язниці за статтею 228, це стаття за наркотики в РФ, або контракт з армією. І цей індієць обрав, як він думав, менше зло, сподіваючись, що контракт триватиме рік. І що сказав полонений? Коли я приїхав на полігон, мені сказали, контракт закінчиться тоді, коли закінчиться війна. А ми розуміємо, що ось такими правдами і неправдами росіяни знаходять собі мобілізованих.